Доброго дня, любі малята! На подвір'ї вже наступила зима. Прийшли холода, і нашим пташкам нічого їсти. Тому сьогодні я пропоную вам зробити для пташок годівничку. А для роботи нам потрібно ножиці, пензлик, клей, серветка, клейонка, блакитний картон і папір коричневого кольору. Ну і, звичайно, наші вмілі ручки.
Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки, глухаря, для малого снігуря. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла. Покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар.
Розім'яли наші ручки. Для роботи у нас з вами все готово. Приступаємо до аплікації. А зараз послухайте уважно, як потрібно користуватися ножицями.
Як же тримати правильно ножиці? Великий пальчик я просовую в верхнє кільце, вказівний пальчик я пропускаю, середній пальчик я просовую в нижнє кільце, а пальчик вказівний буде допомагати середньому.
Так, нам потрібно взяти ось такий папір коричневого кольору. Я заздалегідь вже провела ось таку лінію, щоб у нас вийшла рівненька смужка. Беремо ножиці і отак відрізаємо. Так. Відкладаємо. Тепер беремо другий аркуш. Я теж, бачите, ось провела таку лінію, щоб було мені зручніше. І ви теж можете так. І ножицями ось так. Так, відрізаємо. Це ми робимо заготовки.
Потім нам потрібен ось такий квадрат. Ми його згинаємо навпіл, ось у куточок, щоб у нас вийшов такий трикутничок. Рівненько, щоб куточки до куточка і пальчиками ось так можна покласти і ось так розгинаємо, беремо ножиці і по лінії ось так відрізаємо. Так. Беремо тепер картон. Зараз ми з вами приміряємо, щоб у нас все гарненько вийшло. Оцю довгу смужку нам потрібно скласти навпіл і ножицями розрізати. Зараз ми все приміряємо. Ось, а це буде дах. Так, все гарно. Тепер беремо оцю смужку, яка беремо клей, гарненько змащуємо клеєм і приклеюємо ось так. Рівненько беремо серветку і серветкою гарненько так. Беремо іншу смужку. Теж промазуємо гарненько всі куточки. Ось так клеєм. І прикладаємо, беремо серветку, допомагаємо серветкою. Ось інша смужка, те саме повторюємо, змащуємо гарненько клеєм і приклеїмо ось так, серветкою. Так, тепер беремо наш трикутник, це в нас буде дах нашої годівнички. Теж змащуємо гарненько клеєм всі куточки і ось так рівненько, можна навіть отак. І серветкою притискаємо. Так, тепер нам потрібно намалювати зернятко. Беремо чорний фломастер і ось так, такими Ще ми можемо прикрасити ось такі пташки. Я заздалегідь їх роздрукувала і вирізала. Батьки вам теж можуть це зробити. І ось поставимо ось так гарно, притискаємо клеєм, серветкою, вірніше тепер, і іншу. І посадимо її на дах нашої годівнички.
Ось така вийшла годівничка. А я чекаю фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!